Добрий день. Дивіться наші смаколики копченості. Сьогодні будемо робити посилочку клієнтові. Дивіться, сало прослоєчка. Так, сало. Так, далі бікончик. Дивіться. Далі шоудері сирокопчені. Так, шоудерики. Далі сало прослоєчка. Далі бікончик. Далі кореючка сирокопчена, дуже популярний, хороший продукт. І ще одна кореючка. Такий йде клієнтові, такий подаруночок, хороший, непоганий, сирокопчені наші смаколики. Вони якраз підходять до пива, до вина. Ось дивіться, такий пакуночок. Дивіться всі ціни на нашому сайті. Всім хорошого дня.